Дозвольте собі мріяти глобальніше. Коли ви мрієте тільки про щось дрібне, а воно лежить переді мною. Італія, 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 Італія. Повірте, так хочуть всі. Для тих, хто медитує, для тих, хто загадує мрії і бажання. Привіт усім! Я Оксана, та, як ви пам'ятаєте, тета інструктор та експерт по роботі із підсвідомістю, з багатого мислення та особистого бренду. І сьогодні третє моє відео, політ нормальний поки що. Сьогодні я хотіла поговорити з вами про таку тему, чому не здійснюється бажане. Думала, думала, про що говорити, звісно, відкрила блокнот і перше, що мені попало, перше, що мені відгукнулося, вирішила про це вам сьогодні і транслювати. І, до речі, я якраз вела курс «Ти творець», і на курсі «Ти творець» був запит про те, що от медитую, а чомусь мрії не здійснюються. Так от, перший момент для тих, хто медитує, для тих, хто загадує мрії бажання, я скажу так: мрія без дії – це, знаєте, як гроші на вітер, <laughs> мрія без дії, час і енергія на вітер. А, та, звісно, ми люди, ми хочемо, щоб все було дуже легко і дуже просто. Повірте, так хочуть всі. Не ви одна, не ви один, так хочуть всі. І я теж так моментом хочу, щоб я просто закрила очі. Просто м-м, посиділа, подумала, помріяла, відкрила очі, а воно лежить переді мною. Ну, а, я думаю, що людина справді може і так зробити, але ми ще до того рівня не дійшли, щоб дійсно так здійснювалися наші мрії і цілі, або ви просто закрили очі і така м, Італія, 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 ви відкриваєте очі і ви в Італії їсте пасту, та? Може, хтось так і вміє, але я поки що таких людей не знаю. Тому мрія, вона все-таки завжди повинна підкріплюватися якоюсь дією, та? І дія – це не просто е, маніфестація, це не лише сідати в медитацію, це не тільки записувати, запускати, це також і виконувати певні дії в її напрямку. Це навіть те саме поцікавитися, скільки вона коштує, де її взяти, скільки вам на це грошей взяти. Якщо є питання в грошей, ага, де мені взяти гроші, як мені гроші заробити, піти заробити гроші, та й мрія е, здійсниться. Ви знаєте, навіть по ходу може статися так, що вам хтось візьме і ту мрію принесе, та? Скаже, от дивися, у мене це є, я хочу тобі це подарувати. Може бути так. Але у вас все одно має тривати рух і відбуватися е, життя. Тобто ви повинні рухатись, ну не завжди це ж та, зразу їхати і в ту саму Італію. Ні, ви дивитесь, можливо, гардероб підбираєте, купуєте щось нове, дізнаєтесь, заробляєте гроші. І вона в якийсь момент складається з маленьких цих частинок і реалізовується у вашому просторі.
Ще один момент, який ми поговоримо про декілька блоків, у мене їх є ще десять, та? Тобто у нас буде одинадцять причин, чому ваші мрії не здійснюються. І нам ще треба встигнути ще вчасно зробити, щоб це не було дуже довго. Тому давайте рухатись далі. Ще один момент – це є переконання, які не дають вашій мрії можливість здійснитися. Та? Тобто, коли ви думаєте, що це неможливо, що це нереально, що це дорого, що це не для вас, що це не на часі, а взагалі звідки це візьметься. І не тільки такі блоки бувають. Наприклад, ще один блок. Ви хочете купити авто. І подумали, клас, дуже класно мати авто. А далі подумали.
А де його паркувати? А якщо його вкрадуть? А якщо я попаду в Д Т П? А це ще ж страховку платити? А це ще ж заправляти? Ой, а як я взагалі буду їздити в місті, ну, у нас Львів, то
Хто був у Львові, знає, що це місто з дуже вузькими вуличками і <laughs> дуже маленькою можливості паркувати авто. І все. І ось ці от інші думки просто перекрили вашу мрію. Вона здійснитися не може, тому що на неї звалився великий багаж ваших думок та ваших переконань. Наступний момент – відсутність віри в себе та відсутність віри в Творця. Тобто, коли ви не вірите, що це може статися, коли ви навіть не вірите, що, що це взагалі от можливо, і що для вас це під силу, та? Коли ви не мрієте глобально, та? Коли ви мрієте тільки про щось дрібне, от, наприклад, там, сходити там на каву, зустрітися з подругою, купити собі новий блокнот. А де більші мрії? Та? Велика мрія все одно повинна бути, навіть якщо ви її напишете на рік, ви можете її написати на п'ять років, але нехай вона там буде. Дозвольте собі мріяти глобальніше, щоб енергія закручувалась. Тому що коли у вас є велика мрія, тоді Всесвіт, на велику мрію даючи енергію, дає можливість закрити всі дрібніші. Тобто вони всі закриваються автоматично. Приклад звичайний, якщо у вас велика мрія, наприклад, поїхати на море, а між тим, що був якийсь одяг, то якщо здійснюється ваша мрія поїхати на море, ви між тим ще закриєте собі питання з гардеробом та питання, наприклад, з фізичною формою. Було так в мене. У мене була велика мрія, появився і купальник, який я хотіла, фізична форма, яку я хотіла, і все, що додавалося до того. Наступний момент – це є ваші страхи. Страх самотності, страх бідності, страх смерті. І, е, значить, це коли ти дозволяєш собі, ти не дозволяєш собі щось, тому що боїшся, що у тебе, наприклад, не буде більше грошей. Так? І ти сидиш, думаєш, а здійснювати мені цю мрію чи не здійснювати, а буде у мене чи не буде завтра. Так? Е, і, відповідно, е, мрія не здійснюється. Страх реалізовується, тому що на, на що ви фокусуєтеся, те в житті і здійснюється. Є ще не така фраза, про що думаємо, на що фокус уваги, те і росте у нашому просторі, те і збільшується. У мене тут є нотатник, тому я деколи підглядаю, щоб не забути один із пунктів і видати вам все. Наступне це є, так і так ми вже з вами чотири назвали, наступне у нас п'яте, Це порушений баланс давати і брати. Або хочете лише отримувати, або віддаєте безплатно чи за донат. Ви, по суті, віддаєте енергію своєї цілі. Коли ви не берете гроші за свої послуги, або коли ви навпаки хочете, щоб вам тільки давали, або коли ви ходите тільки по безплатному, порушується баланс давати та отримувати. Ну дивіться, коли ви пішли, наприклад, по безплатному, вам і так всесвіт дав. І він питає, ну скільки тобі ще можна давати, я і так тобі дивися, скільки всього дав, скільки ти вже всього отримала, та? Давай пора віддавати. Та? Е, інший момент – це коли ви знецінюєте себе, і всесвіт каже, ну окей, добре, ти хочеш там п'ятизірковий готель, чи ти хочеш якусь там мрію, ну а сенсу тобі її давати, як ти і так себе не цінуєш, та? І ти, ви просто зливаєте свою енергію, і у вас просто немає бажання взагалі щось робити далі, рости, розвиватися, отримувати ті гроші і реалізовувати свої мрії та цілі. Тому баланс отримувати, віддавати, він, звісно, що зв'язаний також із вашими негативними переконаннями, тому що насправді чому ви берете, даєте послугу за донат, тому що є якесь переконання, ви знецінюєте себе і не можете. Ем, коли я кожен раз говорю слово донат, мені здається, що це пиріжок, <laughs> що це пончик. <laughs> Тобто, по суті, ви свою послугу видаєте за пончик, так? Ну, донат. Бо з англійською що означає донат? Пончик, так? Ну, от, по суті, ви видаєте свою енергію за пончик. Наступний момент – це є е, порушення ієрархії, неприйняття мами, тата, родові сценарії. Тобто, е, якщо ви мама для мами, мама для тата, або якщо ви подруга для мами чи для тата, і нема оцієї позиції, що ви донька, та, коли ви в цій от позиції, де ви не навчаєте маму, як жити, чи тата, як жити, та, де ви їм не розказуєте, де їм не, ну, де ви їм не опікуєтесь так, якимись бідними і нещасними, тому що насправді це дорослі люди, які якось дожили до цього періоду часу, і без того, щоб ними так опікувалися. Та? І відповідно, знову ж таки, що тут стається? У нас стається злив вашої енергії. Наступний пункт, мені здається, що він буде сьомий, якщо я помилилась, але мені здається, що я не помилилась, він буде сьомий. Е, значить, що ще? Е, це є е, ось таке от відчуття і бажання, щоб все проходило легко. Знаєте, оце питання успішний успіх, легка легкість, оце от звідти, так? Коли е, говорять, що мрія – це так легко, це так просто, ти просто сядь і просто от зроби. Та, просто сядь, просто зроби, просто піди, просто купи, просто та. Та, ніби так дійсно просто. Але, по суті, легка легкість, легкість і успішний успіх – це все не про те, що це настільки легко і це взагалі нічого не треба робити. Ні, це про відношення людини.
Якщо людина е, любить те, що вона робить, і воно їй приносить задоволення, то воно їй не здається складним. Та? І якщо, наприклад, я, перевіряємо час, якщо, наприклад, я люблю е, говорити і люблю транслювати інформацію, то таких відео, як сьогодні, я можу за день записати десять. Я можу цілий день говорити, та? І для когось це буде складно, а для мене це буде легко. Тому не бажайте, щоб все було взагалі без зусиль. Тому що, по суті, це не цікаво жити, коли все без зусиль. Уявляєте, якби воно все приходило без зусиль у ваш простір. Наступний момент це є, коли ми перебуваємо в одному із станів або жертви, або рятівника, або е, агресора, і також зливаємо, відповідно, свою енергію, не беремо відповідальність за своє життя. Сюди ж також можна віднести і дитяча позиція, та, коли ми хочемо, це також і зв'язано із отримати, давати, та, коли ми хочемо тільки отримувати. І ви знаєте, як це кажуть, у дітей немає ні сексу, ні грошей. Тому що вони їм не потрібні. Тому що насправді все, що їм потрібно, їм дають батьки. Та? Купляють продукти, купляють одяг, всюди возять, вони їм не потрібні. Тому, по суті, коли ви перебуваєте в дитячій позиції, ні сексу нема, ні грошей нема, ні досягнення власних якихось цілей, і ні взагалі контролю якогось над своїм е, життям. Наступний момент, який нам заважає також отримати бажане і здійснити ціль, це є е, ось такі от у нас е, мислення бідності і е, такі от наші внутрішні демони. Е, це є заздрість, е, це є бажання наживи, е, це є відчуття якесь сорому. Та? Е, це е, ось ці от всі стани відчуття, вони зразу понижують ваш рівень вібрації, вашу енергію, і, відповідно, ви не можете створити те, що ви хотіли. І ви перебуваєте уже просто в енергетичній ямі, з якої потрібно ще спочатку вилізти, а тоді почати відновлювати свій стан. Я...
Я зрозуміла, що друге відео веду. Можливо, когось зацікавило, чому вони один ніготь без манікюру. Я його в понеділок зламала, тому він в мене відновлюється. Це раптом, якщо когось це зацікавило. Буду махати цією рукою. Я тільки зараз усвідомила, що махаю цією.
А, наступне, е, наступний момент, мені здається, що ми поговорили уже про все. А, давайте ще подумаємо, про що, що б я вам сюди хотіла додати, чому мрії ще не здійснюються. Тому що все-таки ви повинні подивитися на такий момент. Є люди, для яких слово мрія взагалі не відгукується. От, наприклад, я одна із них, я їх називаю цілями. Я їх називаю завданнями і задачами. Для певної категорії людей слово ціль, завдання і завдача навпаки не буде заходити, тому що хтось буде вважати, що це так важко, це так складно, яка ціль, яка задача. Для мене ж навпаки, мрія – це щось таке повітряне, я взагалі не розумію, та мій мозок не розуміє, і він все-таки більше розуміє позицію ціль.
Тому подивіться, наскільки вам комфортно, чи ставити мрії, чи все-таки ставити перед собою цілі, завдання, задачі і складати їхній список. І ще один важливий момент, що їх у вас повинно бути багато. Розкачуйте хотілку. Тому що якщо хотілка не розкачана, то ваш мозок їх не здійснює. Якщо у вас е, одна ціль в житті – заробити гроші, я вам розкажу, що, що станеться. Ви все життя будете вчитися закривати цю ціль.
І ви все життя будете метатися з тими грошима, то вони будуть, то їх не буде, то так, то сяк, то втратили, то злили, то отримали. Тому що у вас одна ціль – заробити тільки гроші або створити гроші.
Або стати багатою. І все життя ваше крутиться навколо однієї цілі. Цілей, мрій, бажань має бути багато. Мінімум від, від двадцяти, а взагалі бажано сто, а якщо маєте можливість, напишіть двісті, а якщо хочете, то взагалі і триста, і побачите, що на якомусь моменті ви просто зависнете і не зможете їх писати. Тому що нам здається, що ми хочемо насправді багато. Так? А коли ми тільки починаємо писати, виявляється, що не так багато ми можемо і придумати, що ми хочемо. І лайфхак, як е, розширити ще свою хотілку, коли ви сіли е, і пишете мрії, і отут от ви зависли, не знаєте, що писати далі. Паралельно зі списком мрій пишіть ще один список. Список вдячностей. Е, вдячність допомагає розширити простір і розширити хотілку. І коли ви зависли з мріями, значить взяли список вдячностей і починаєте дякувати за все те, що здійснилося в попередній період часу, за ті всі мрії, за ті всі цілі, за все, що було взагалі в вашому просторі. І таким способом ви одразу берете ручку і знову пишете свої мрії, свої цілі. І побачите, поєднання цих двох процесів дасть можливість розкрити свою хотілку. Ось таке от відео із блоками і з порадами. Я чекаю від вас ваших відгуків. Не знаю, чи дасть можливість YouTube залишати цього разу коментарі. Якщо ні, пишіть в Телеграмі, пишіть в Інстаграмі, робіть репости, підписуйтеся, тому що далі тільки ще цікавіше і ще більше. Я вам всім дуже вдячна і до зустрічі!